Всі, хто народився, виріс, проживає в нашому мальовничому селі Коричинці, прийміть найщиріші вітання з нагоди гарної дати п'ятсот дев'яносторіччя нашого села. Відзначення Дня села символізує любов до рідного краю, до його колишніх і нинішніх героїв, його історії та культури. Впевнено можу сказати, що найбільшим багатством нашого села є ви, жителі, щирі, привітні та гостинні люди. І лише уміння господарювати, любов до рідного села стали основою втілення в життя найзаповітніших мрій, всіх добрих справ і задумів кожної сім'ї. Саме любов до маленької батьківщини не дала вам покинути рідні місця. Саме любов надихає щодня до праці, створення комфорту і добробуту в рідній стороні. День села – особливе свято, яке об'єднує всіх, хто любить своє село. Саме вашими спільними зусиллями створюється неповторний образ села, зберігається його історія та закладається майбутнє. Адже успіхи села – це перш за все успіхи його жителів, працелюбних, добрих і чесних людей. Наше село може пишатися тим, що тут народжується і зростають покоління талановитих, працелюбних людей. Щоденна праця, відданість та любов до рідної землі заслуговують на глибоку повагу. У цей святковий для наших односельчан день хочу висловити щиру подяку всім жителям села, які щороку приймають участь у благоустрої села. Завдяки вашим невтомним рукам і ентузіазму наше село стає квітучим і красивим. Пишаюсь і висловлюю щиру подяку нашим воїнам, які боронили і продовжують боронити нашу країну від ворогів. Дякую вам за мирне небо, можливість вільно жити і працювати. Повертайтесь живими, ми вас дуже чекаємо. Щиро дякую Борису Петровичу та Ванді Брониславні Халаман. Завдяки їх фінансовій підтримці ми змінили купола та покрівлю нашої церкви. До речі, цей рік є також ювілейним роком для нашої церкви. Також дякую директору ТОВ «Агрокряж» Володимиру Михайловичу Гнатишину, родині фермерів Василю Івановичу та Галині Петрівні Гуцуляк, директору «Універсал Поділля» Зінчуку Олександру Івановичу, нашим підприємцям Локазюк Оксані, Кочмар Наталії, Ходаніцькій Людмилі, Монастирській Людмилі, орендарям Вандюку Андрію та Сергію, які допомагають розвивати село та ніколи не стоять осторонь проблем громади.
Нашій односельчанці Полозвій Валентині, яка своєю наполегливістю домоглась будівництва дороги Вовковинці-Коричинці, односельчанці Сенчук Мар'яні, волонтеру, яка з перших днів війни допомагає нашим воїнам. Тож від усієї душі зичу вам, аби щастя ніколи не оминало ваші домівки, а прагнення зробити село кращим згуртовувало та примножувало взаємоповагу та взаєморозуміння. Бажаю вам і вашим родинам Божого благословення та заступництва, міцного здоров'я, щастя, добра, достатку, мирного неба над головою, та нехай серця наповнюються гордістю за рідне село, а ваша плідна праця буде надійною запорукою щасливого майбутнього. Хай кожний наступний день буде зігрітий надією, теплом, повагою та любов'ю рідних і близьких. Бажаю нашому селу процвітання, стабільності та розвитку, бути і надалі вічно квітучим і красивим краєм, де життя кожної людини, кожної родини наповнюється теплом, радістю і впевненістю у майбутньому. На жаль, ситуація з коронавірусом в нашій країні внесла свої корективи в наші плани, але разом ми переможемо ці тимчасові труднощі та обов'язково відсвяткуємо храмове свято. Адже берегти славні традиції та звичаї рідного краю, не цуратися його свят і буднів – наш святий обов'язок. Ще раз всіх вітаю з святом!
Добрий день вам, добрі люди, хай вам всім здоров'я буде, щоб вас горе обминало, а жило добро. Добрий день, мої краяни, хай зуміє мир між вами, і щасливо веселиться місто і село. Вітаю щиро велику я родину, щоб вам засіяли, зродилися поля, і квітне у піснях велика Україна, живе щасливо, мов вибрана земля, добра багато, радості і миру,
Хай виростають ваші доньки і сини,
і зберігають у серцях Христову віру, живіть по правді без оману і біди.
Добрий день вам, друзі милі,
хай позаздрять ваші сини, бо живуть козацькі внуки на своїй землі.
Добрий день вам, веселіться і ніколи не журіться, принесе вам щиру правду, доля на крилі. Вітаю щиро велику я родину, щоб вам засіяли, зродилися поля, і квітне у піснях велика Україна, живе щасливо, бо вибрана земля. Добра багато, радості і миру, хай виростають ваші доньки і сини, і зберігають у серцях Христову віру, живіть по правді без обману і біди. Вітаю щиро велику я родину, щоб вам засіяли, зродилися поля, і квітне у піснях велика Україна, живе щасливо, бо вибрана земля. Добра багато, радості і миру, хай виростають ваші доньки і сини, і зберігають у серцях Христову віру, живіть по правді без обману і біди.
З душі моєї лється пісня, коли я бачу цю красу, її відлуння незабутнє для тебе в серці я несу, для тебе рідне і єдине, моє українське село, бо більш такого в цілім світі нема, не буде й не було. Тут все навколо особливе, і подих вітру, шелест трав, і тиха пісня солов'їна, яку ніхто ще не співав. Краси такої в цілім світі ти не знайдеш, як не шукай, бо все це рідна батьківщина, це мій єдиний рідний край.
Село, моє рідне село, із далеких доріг нам прийшло, а донині у нашім селі люди добрі нам дорогі. Це Село мені любе завжди, як у небі сади і ліси, як прийду я до хати зайду, про село гарну пісню складу, нашим людям у мирному домі, подай, Господи, щедрої долі, дай нам жити за тисячу літ, возвелич український наш рід. Село, наше рідне село, ти Коричинці назву взяло, назва та ще й тисячі літ, возвеличує славний наш рід. Ми у батьківській хаті жили, ми у мами, як маки цвіли, та пішли у незвіданий світ, так далеко блакитних літ, нашим людям у мирному домі, подай, Господи, щедрої долі, дай нам жити за тисячу літ, возвелич український наш рід. Ми село шанували завжди, наші предки тут наші діди, засівали городи поля, українська це наша земля. Знову я на городі спинюсь, моїй матері низько вклонюсь, за черешню одну край села, до якої малою вела. Нашим людям у мирному домі, подай, Господи, щедрої долі, дай нам жити за тисячу літ, возвелич український наш рід. Село, моє рідне село, ти з буремних доріг нам прийшло, я із вирію твоя лелека, прилетіла весною далека, знов веселки горять небеса, знов волошки цвітуть у полях, як побачу я аж це село, мені юність поверне було. Нашим людям у мирному домі, подай, Господи, щедрої долі, дай нам жити за тисячу літ, возвелич український наш рід.
У цю святкову днину вітаємо село і кожну сільську родину. Запам'ятайте, люди, світлий день, хай квітне край, співає хай пісень. Хай ніжні трелі солов'я доносяться з діброви, хай ваші родичі, сім'я будуть живі, здорові, хай Господь Бог благословить святковий стіл у хаті, хай буде мирним небокрай, хай сонце в небі сяє, хай лине пісня над селом, хай колосяться ниви, комори повняться добром, і будьте ви щасливі. Ще раз вітаємо усіх зі святом, святом рідного села, святом сільської родини.
А у нашому селі всі веселі молоді, працьовиті всі дорослі і малі. А у нашому селі весело шумлять гаї і співають гарно пісню солов'ї.
Гуляй, село, щоб всім весело було, щоб ще краще село розцвіло. Гуляй, село, щоб всім весело було, щоб ще краще село розцвіло.
А у нашому селі сади квітнуть навесні, колосяться поля золоті. А у нашому селі чарівні звучать пісні, живуть люди і в достатку, і в труді.
Гуляй, село, щоб всім весело було, щоб ще краще село розцвіло. Гуляй, село, щоб всім весело було, щоб ще краще село розцвіло.
А у нашому селі прилітають журавлі, і лелеки летять кожен день. А у нашому селі є дорослі і малі, і нам добре живеться усім.
Гуляй, село, щоб всім весело було, щоб ще краще село розцвіло. Гуляй, село, щоб всім весело було, щоб ще краще село розцвіло. Гуляй, село, щоб всім весело було, щоб ще краще село розцвіло. Гуляй, село, щоб всім весело було, щоб ще краще село розцвіло.